Добрий день, дорослі! Добрий день, малята! Сідайте всі зручненько. Казка буде цікавенька. В лісі є ялинка. Там стоїть хатинка. Зайчик милий там живе, пісеньку малий веде. Ви з зайчиком разом пострибайте всі гуртом.
У лісочку між ялин на сніжку біленький свій таночок завели зайчики маленькі. Стрип, скік, гріють вушка, стрип, скік, гріють хвостик, стрип, скік, гріють лапки, стрип, скік, гріють носик. На морозі аж тремтять білі зайченята, та додому не спішать, бо чекають свята. Стрип, скік, гріють вушка, стрип, скік, гріють хвостик, стрип, скік, гріють лапки, стрип, скік, гріють носик. Пісня весело дзвенить, віхола літає, сніг під лапками скрипить, зайчики стрибають. Стрип, скік, гріють вушка, стрип, скік, гріють хвостик, стрип, скік, гріють лапки, стрип, скік, гріють носик.
В лісі холодно, зима, всі сумні, нема тепла. Треба в лиски запитати.
Де весна? Коли чекати?
Я лисичка, я сестричка. В мене гарне миле личко. В хаті я своїй прибрала, бо весну в гості чекаю. Щось не те, дивись, руда. Де весна? Її нема. Бачиш, ще мороз гуляє, всіх маляток розважає.
На морозі ти не стій, краще ручки розігрій. Якби зимно не було, ти відчуєш їх тепло. На морозі ти не стій, краще ніжки розігрій. Якби зимно не було, ти відчуєш їх тепло. На морозі ти не стій, краще плечі розігрій. Якби зимно не було, ти відчуєш їх тепло.
Так, мороз усіх лякає, сонце в ліс не допускає. Але що це за дива? Іде зима? Та ні, весна! Добрий день, наші малята. Добрий день, малі звірята. Ми до вас прийшли на свято. Буде теплих днів багато. Ой, не знаємо, що й сказати. Будем разом танцювати.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо. Друзі, не сваріться, швидко помиріться. Ми заплещемо в долоні, ви станцюйте нам у колі, виставляйте каблучок, буде дружній наш танок. Зимоньку ми любимо, її не забудемо. Дякуємо за сніжок, що порадував діток. Настанок такий чудовий у дитячім дружнім колі. Стрітення до нас прийшло, дітям радість принесло.
Я втомилась танцювати, я втомилась панувати. Час тобі в права вступати, час пташок всіх зазивати. Дякую я за довіру, всім тепла бажаю, миру. Раз на рік зустрічаємось, міцно обіймаємось. Ми не будемо сперечатись, будем пісеньку співати.
Попрощатись, зимонько, та й пора, вже чекає сонечка дітвора. Ой, пускай же весноньку на поріг, і приходь до діточок на той рік. Ой, пускай же весноньку на поріг, і приходь до діточок на той рік. Не лякай же холодом більше нас, все одно прощатися прийде час. Йде до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда. Йде до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда.
Вже з'явились котики на вербі, вирушати, зимонько, час тобі. Вдячні ми за саночки й ковзани, тільки дуже хочеться нам весни. Вдячні ми за саночки й ковзани, тільки дуже хочеться нам весни.
Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець.